За тим все валять.
Всім привіт. Тут є Маша, мама Ріки.
Пусти я там все.
А то є. А лошичка як? Яка красна лошичка.
А, я знав, десь.
А лошичка дочка самурая. Лошичка як се називає?
Фані.
Як?
Фані.
Фані? Лошичка має місяць і тиждень. Дочка самурая. Сестра Ріки по мамі. Красива лошичка. Форму має таку. Такий має перед. Маша. Формиста лошичка. Чоловік довольний Машу, як слон. Не дає за, за ніякі гроші. Дуже красива лошичка.